Доброго вечора усім. Вечір. Уже вечір, не зовсім темно, але й не світло. Сьогодні і завтра особливі дати у нас у сім'ї, і ми з цього приводу любимо жартувати. Правда, не знаю, <laughs> як хто сприйме такий гумор, тому що кажуть, що це чорний гумор, але тим не менше. Напевно, що усі знають, що сьогодні відзначається Міжнародний день людей з обмеженими можливостями, тобто День інваліда. А завтра рівно 11 років минає з тих пір, як з Юрою сталася травма на виробництві. Ну і як ви вже знаєте, як ви слідкуєте, якщо ви слідкуєте за каналом, то ви знаєте, що він у мене без допоміжних засобів, без палички не пересувається. От, це вже 11 років. Знаєте, згадую і той день, і потім багато ще днів поспіль, як страшний сон, але тим не менше, то все пережили. І що хочу сказати, в мене Юра, <laughs> в мене, да, Юра ще то Юра. Повністю, напевно, що в Юру вдалася старша донька, тому що сьогодні каже, вчора ввечері каже до Юри, каже: "Тато, ти знаєш, що у нас завтра свято?" <laughs> Це вона теж так жартує, тому що вона не бачить на праве око. От, у неї сліпота правого ока. Але вона вся в тата. І ось що хочу сказати, оці в мене двоє людей, вони абсолютно не втрачають ні віри, ні оптимізму, ні якоїсь оцієї, знаєте, радості життя. От, ні віри в себе. Хочу, знаєте, хочу сказати і хочу побажати, щоб якомога більше людей у житті були схожими на них. Тому що от з них, знаєте, брати і брати приклад. <laughs> Тому так, ми по-своєму сьогодні святкуємо День людей з обмеженими можливостями. От, а до Юри я жартома <laughs> буквально кілька днів тому сказала: якщо ти думаєш, що ти інвалід, не тіш себе надіями, якщо ти мене доведеш, то я тебе ним ще зроблю. Ну, звісно, це жарт. Жарт, ну, хоч я кажу, хоч можливо, і чорний гумор. Але, дорогі мої, що б не сталося, ніколи не втрачайте ні віри в себе, ні віри у життя, ні оптимізму і ні радості.